А що як найбільші тріумфи приходять не тоді, коли ти всім розповідаєш, хто ти, а коли всі самі це дізнаються? Що як справжня влада – це не гучні титули, а здатність мовчати, поки інші сміються, знаючи, що ти тримаєш усю гру в своїх руках? Ця історія починається зі сніданку, зі звичайної фрази, яку тисячі сестер говорять одна одній: «Коли вже знайдеш нормальну роботу?» Але закінчується вона з відкриттям, що саме ця безробітна і є тією, хто підписує твою зарплатню. Як часто ми знецінюємо тих, хто поруч, тільки тому, що вони не вписуються в наші шаблони успіху. Ми чекаємо результатів, сертифікатів, гучних постів, але не вміємо побачити глибину там, де немає фасаду. У цій історії не вигадка, не казка. Тут є сором, переоцінка і, найголовніше, вибір. Бо коли реальність вибиває ґрунт з-під ніг, у тебе є лише два варіанти – втекти або змінитися. Це розповідь про жінку, яку вважали невдахою, а вона виявилася архітектором цифрової імперії. Про те, як зневага на кухні може перетворитися на повагу на сцені. І про те, чому іноді найкраща помста – це не мільйони, а мовчазне «я знаю, хто я є». Цей сюжет переверне твоє уявлення про родинні ролі, про кар'єру, про успіх і, можливо, навіть про себе самого. Тож, якщо ти коли-небудь відчував, що тебе недооцінюють, залишайся тут. Бо ця історія може дати тобі не лише відповідь, а й ключ до того, як почати діяти інакше вже сьогодні. На родинних зібраннях Оксана завжди залишалась трохи осторонь. Вона не прагнула уваги, не перебивала інших, не кидалась фразами заради враження. Її сестра Ірина, навпаки, була душею компанії. Гучна, самовпевнена, жартівлива, але з тією ноткою зверхності, яка завжди била болючіше, ніж здавалося. На черговому недільному сніданку в бабусі Ірина знову пустила шпильку. «Оксано, ну ти вже знайшла нормальну роботу чи досі в комп'ютерах граєшся?» Родина сміялась, не розуміючи, що насправді смішного тут не було. Оксана лише посміхнулась. Спокійно, як людина, яка вже звикла бути недооціненою. Але в її очах блиснуло щось більше, не образа, а певність. Їй не потрібно було відповідати, бо за її спиною стояли роки праці, безсонні ночі, ідеї, що стали фундаментом чогось великого. Але цього ніхто не знав. Родина бачила лише тінь її життя, не серцевину. А в Україні це часто буває: тихі, незрозумілі, голосні, завжди праві.
Ця ситуація не виняток. Багато хто в житті стикається з тим, що рідні чи знайомі судять по зовнішньому, не бачать глибини. Ірина не знала, що її тиха сестра – одна з тих, хто змінює цифрову економіку країни. І знаєш, якщо ти зараз читаєш це і згадав, як тебе недооцінювали, згадай: твоя відповідь – не крик. Твоя відповідь – твій шлях. Хочеш приклад? Успішні IT-фахівці в Україні, як от Олександр Косован чи Олена Калініченко, роками працювали в тіні, поки не настав їхній час. А час Оксани настане. І що найцікавіше, не з помпою чи оваціями, а тихо, як завжди. З документом у руках, з кодом на екрані, з рішучістю у погляді. Вона не прагнула визнання. Але те, що заховано довго, одного дня мусить вийти на світло. І цього разу світло почне пробиватися навіть через сімейні штори, де досі панувала лише тінь Ірини. Те, чого ніхто не підозрював, це що Оксана була не просто дитиною з комп'ютером. Вона співзасновниця компанії «Інфодія», однієї з найперспективніших IT-компаній України, оціненої у понад 90 мільйонів гривень. І все це в абсолютній тиші. Навіть мати не знала. Навіть найкраща подруга думала, що вона просто фрилансерка. Так, в епоху соцмереж, де всі кричать про свої досягнення, вона обрала шлях навпаки – мовчання. Її дні проходили за ноутбуком, з какао замість шампанського, з кодом замість лайків. Усе почалося з ідеї зробити аналітику доступною для малих підприємців у селах, бо сама виросла в одному з таких. А потім підтримка колишньої викладачки, перший грант, партнери, платформа. Вона не просто створила продукт, вона вирішила проблему, яку ніхто раніше не бачив. І саме це ознака справжнього новатора. Секрети мають вагу. Іноді це захист, іноді стратегія. У випадку Оксани це було і тим, і іншим. Вона знала: як тільки родина дізнається, все зміниться. Підуть питання, поради, заздрість. У нас в Україні це не рідкість, вартує тільки піднятись, як починають тягнути вниз. Тому вона обрала мовчання, бо хотіла мати простір бути собою, не фасадом для чужих очікувань. Але навіть найбільші таємниці не можуть жити вічно, особливо коли життя починає хитро сплітати нитки долі. А в один прекрасний день нитка Ірини випадково торкнеться тієї самої реальності, яку вона звикла ігнорувати. І все, що Оксана так довго будувала в тіні, раптом опиниться в світлі, яке змінить не тільки її, а й усе їхнє сімейне уявлення про успіх. Ірина у пошуках кар'єрного зростання після чергової невдачі в одній із київських агенцій натрапляє на вакансію в компанії «Інфодія».
В описі посади – аналітика по роботі з даними, стабільна зарплата, гнучкий графік, чудова репутація керівництва. Не вагаючись, вона подає резюме. І ніколи б не здогадалась, що резюме потрапило до рук її непрацевлаштованої сестри. Бо саме Оксана, хоч і в тіні, залишалася старшим технічним консультантом і брала участь у ключових рішеннях, включно з прийомом нових людей. Читати резюме Ірини було як дивитися в дзеркало, яке перекручує. Там не було жодної згадки про їхнє рідне село, про дитинство, про цінності, лише блискучі, трохи перебільшені досягнення. Але Оксана не дозволила емоціям взяти верх. Вона глянула на справи об'єктивно. І хоч було боляче, але сестра справді мала навички. Знання, досвід, драйв, а головне – потенціал. Тому вона схвалила кандидатуру. Без зла, без тріумфу. Просто як керівник, а не як сестра. Це був акт не слабкості, а сили. І, можливо, саме в цьому і криється різниця між тими, хто будує, і тими, хто оцінює. Оксана знала. Найкраща перемога – та, яку ти не проголошуєш. Вона бачила сотні анкет, але лише цю знала настільки глибоко. І саме тому мала змогу побачити не поверхню, а суть. У цьому теж є урок. Коли ми оцінюємо людей, чи не надто часто дивимось лише на обкладинку? Тож Ірина отримала запрошення на співбесіду. Вона зраділа, нарешті компанія, яка її оцінила. Але вона не знала, що за тією оцінкою стоїть людина, яку вона роками принижувала. І ще менш вона здогадувалась, що в найближчі тижні її уявлення про світ, про успіх і, головне, про власну сестру перевернуться з ніг на голову. Історія Оксани почалася не в київському офісі з панорамними вікнами, а в старому селі на заході України, де комп'ютер ще кілька років тому був розкішшю. Змалку вона була дивною, захоплювалась книжками, збирала мікросхеми зі старих телевізорів і ставила питання, на які навіть вчителі не знали відповіді. Ірина ж була зіркою, ведуча на шкільних концертах, активістка всією душею у світлі софітів. Батьки не приховували, кого пишалися більше, і хоч робили це несвідомо, Оксана відчувала. Вона вчилася мовчати. Її сцена була за монітором, її глядачі – рядки коду, які виконували її команди. У той час, коли Ірина отримувала подарунки за прекрасні виступи, Оксана отримувала тишу, і, можливо, саме в тій тиші й народжувалась її сила. Бо що таке справжній характер? Це здатність не здатися, навіть коли тебе не бачать. Навпаки, особливо тоді. Пригадай, скільки таких Оксан ми знаємо в реальному житті. Вони поруч. Сусідка, яка варить найкращий борщ, але її не слухають. Молодий хлопець із району, який мріє про власний стартап, але всі кажуть «маячня».
А потім саме ці люди створюють продукти, які змінюють правила гри. Бо ті, хто звик жити без аплодисментів, не стають зарозумілими. Вони стають цілісними. І хоч дитинство минуло, ролі в родині залишились незмінними. Ірина – центр уваги, Оксана – фон. Але доля не любить шаблонів. І дуже скоро, в стінах однієї зі столичних компаній, історія почне писатись по-новому. І не в казках, не в кіно, а на реальних цифрах, реальних рішеннях і реальних відкриттях, які ще ніхто не готовий був прийняти. Перший день Ірини в Інфодії був як ковток свіжого повітря. Просторий офіс, сучасна техніка, командна атмосфера – все виглядало ідеально. Вона швидко ввійшла в курс справ, проявила ініціативу і навіть встигла подружитись із кількома колегами. Їй здавалося, що нарешті вона вдома, серед людей, які цінують її ідеї, не судять за зовнішністю і не ставлять під сумнів її здібності. Вона й гадки не мала, що серед цих людей є і її сестра. Оксана продовжувала діяти з-за лаштунків як старший технічний консультант. Вона працювала віддалено, з власної квартири в Львові, лише іноді з'являючись на об'єктах чи при конфіденційних переговорах. Її присутність була майже міфічною, новачки чули ім'я, але рідко бачили обличчя. Саме так вона й хотіла. Бо коли ти маєш владу, але не демонструєш її, це не слабкість, це стратегія. Ірина час від часу чула про неї. Оксана К. Мозок архітектури систем, яка тримала компанію на плаву. Але вона жодного разу не подумала, що це її Оксана, бо ж її сестра, як вона звикла думати, була мрійницею без реальної справи. Це ще один парадокс життя. Ми часто не бачимо найголовнішого, не тому, що воно приховане, а тому, що ми не шукаємо там, де звикли знецінювати. І поки Ірина розвивалась і починала відчувати себе частиною чогось великого, механізми правди вже почали обертатися. Бо не можна будувати майбутнє на брехні, навіть якщо ця брехня була мовчанням. І як би довго таємниця не ховалась у тіні, одного дня вона таки натрапить на світло. І тоді, де всі пазли почнуть складатися, навіть якщо комусь цього дуже не хочеться, це сталося випадково, як часто буває з великими відкриттями. Ірина забігла на п'ятий поверх, шукаючи кімнату для термінового дзвінка. Табличка «Тільки для технічного персоналу» її не зупинила. Вона була впевнена, що новенькі мають право на трохи гнучкості. Відчинивши двері, вона застигла. Там, над великим монітором, з серйозним виразом обличчя сиділа Оксана. У діловому одязі, з бейджем, технічний архітектор, співзасновниця.
На мить усе завмерло. Оксана підняла очі і усміхнулась спокійно. Вона не виправдовувалась, не тікала. Лише мовчки закрила папку і кивнула, запрошуючи Ірину увійти. Але Ірина не могла зробити й кроку. У її голові не вкладалося: як? Це ж вона, її сестра, та, над якою вона сміялась, та, чию нормальну роботу постійно піддавалась сумніву. А тепер та сама нісенітниця виявилася її безпосереднім керівником? Через кілька годин, розгублена, Ірина натрапила на корпоративну презентацію. Там усе було офіційно: ім'я, фото, роль Оксани в заснуванні компанії, нагороди, інтерв'ю в профільних виданнях. Вона відчула, як втрачає опору. Це не була зрада, це була правда, до якої вона не була готова. Бо найбільші удари не завжди приходять іззовні. Іноді вони всередині, коли руйнується ілюзія про власну правоту. І все, що здавалося простим – робота, колектив, кар'єра – раптом заплуталося в емоціях, соромі та збентеженні. Але саме з таких моментів починаються справжні зміни. Бо коли ти бачиш когось уперше насправді, особливо когось, кого ти, як думав, давно знаєш, перед тобою відкриваються двері до найважливіших рішень у житті. Наступного ранку Ірина увійшла в офіс вже іншою людиною. Без упевненості в погляді, без звичної гордовитості. Вона знала – розмова неминуча. І десь у глибині душі молилась, щоб ця зустріч була не вироком, а можливістю. Оксана чекала її в переговорній, у повній тиші, без бар'єрів і зверхності. Вона не говорила «я ж казала». Вона не докоряла. Вона слухала. І саме це, можливо, стало найбільшим ударом для Ірини – відсутність зла, відсутність помсти. «Чому ти не сказала мені?» – тихо спитала Ірина. І Оксана відповіла просто: «Тому що я не хотіла, щоб мене цінували за статус, а хотіла за справу». Ірина опустила очі. Це був той момент, коли ти раптом розумієш: не все, що здається малим, справді таке, і не все, що гучне, має цінність. У цій тиші народилась нова повага. Вперше за багато років Ірина не дивилась на сестру згори вниз. Вона дивилась прямо. Оксана знала, що могла би вивести сестру з компанії за грубість, за зневагу, за роки приниження. Але замість цього вона запропонувала підвищення. Не через родинний зв'язок, а через таланти, які не можна було ігнорувати. Вона визнала, що Ірина справді цінний працівник, бо навіть ті, хто помиляється, мають право рости. І лідер – це той, хто вміє бачити потенціал не лише у зручних людях.
Ірина сиділа мовчки, вперше в житті в неї не було що відповісти. Але щось у ній змінилось. Те, що починалось як зіткнення, переросло в розуміння, і хоч жодна з них ще не знала, що буде далі, щось підказувало: це не кінець, це новий початок. І початки, як відомо, завжди тягнуть за собою найбільш неочікувані повороти. Минув місяць. У «Інфодії» готувались до щорічної презентації, події, де ключові партнери, інвестори і медіа мали змогу побачити обличчя компанії. Ірина була серед організаторів, але не знала головного. Цього разу Оксана вирішила виступити особисто. Це було вперше за всю історію компанії. Вона, яка завжди працювала з тіні, мала вийти на сцену. І це не через амбіції, а через те, що настав час. Час дати голос тим, хто звик мовчати. Зала завмерла, коли вона вийшла. Не гучна, не пафосна, проста, впевнена, з глибоким поглядом і серцем, сповненим досвіду. Її слова були не про технології, а про віру. Про те, що справжні зміни починаються з довіри. Про те, як важливо не знецінювати тих, хто не кричить. Ірина стояла біля куліс. Її серце билося швидше, ніж зазвичай, бо перед нею стояла не молодша сестра, а жінка, яку поважали сотні людей. Сльози підступали до очей. Але не від жалю, від гордості. За сестру, за компанію, за себе. Бо вона почала бачити не лише Оксану, а й себе, як частину чогось справжнього. Усе, що здавалося конкуренцією, раптом перетворилося на союз. Уперше за роки вона побачила, як світ слухає ту, кого вона роками не чула сама. І цей момент змінює більше, ніж будь-які кар'єрні досягнення. По завершенню виступу Оксана підійшла до Ірини. Без зайвих слів, лише погляд, щирий, глибокий. У відповідь Ірина кивнула. І хоч вони ще не проговорили все, ця тиша була важливішою за тисячі пояснень. Бо є моменти, коли слова лише заважають, а істинна зміна відбувається в серці. І саме ця тиха, але сильна мить стала початком чогось нового, що ще мало визріти. Минуло кілька тижнів. Новини про виступ Оксани ще обговорювались у компанії, але між сестрами все ще залишалась тиха, обережна пауза. І ось новий родинний недільний бранч. Та сама вітальня, та сама бабуся подає сирники, ті самі родичі з тими самими жартами. Ірина сиділа між двоюрідними братами, коли один із них жартома знову кинув у бік Оксани: «Ну що, як там твої іграшки з ноутбуком?» І всі знову за звичкою засміялися, але цього разу щось було інакше. Ірина поставила чашку на стіл, вирівнялась і спокійно сказала: «Оксана – одна з найталановитіших людей, яких я знаю, і я вдячна долі, що працюю в її команді».
У кімнаті запала тиша. Хтось здивовано підняв брови, хтось знітився. Це був не виступ, це був жест. Простий, але рішучий. Вперше Ірина не дозволила принизити сестру, не пожартувала разом із усіма. Вона стала поруч. Оксана не відповіла нічого, лише усміхнулась. Але ця усмішка важила більше за будь-які слова. Вона не чекала виправдань і не вимагала реваншу, бо для неї зміни завжди починались не з конфронтації, а з усвідомлення. Ірина це зрозуміла, і, можливо, саме в той момент між ними зародилося те, чого не вистачало всі ці роки – повага. Не як обов'язок, а як вибір. Не з обов'язку, а з внутрішньої зрілості. Життя не змінюється одним рухом, але змінюється напрям. Ірина зробила перший крок. Не перед усіма, перед собою. І цього було достатньо, щоб історія, яка починалась з іронії та недовіри, мала шанс вирости в щось більше. А як ми знаємо, навіть найсильніші дерева починаються з насіння, яке хтось одного дня просто вирішив не розтоптати. Наступна неділя принесла новий бранч. Знову родина, знову запах сирників і варення, знову спогади, що змішувались із новими реаліями. Але цього разу атмосфера була інша. Ніхто не насміхався, ніхто не кидав шпильки. Ірина сиділа поруч з Оксаною. Вперше не з обов'язку, а з бажання. Вона слухала, справді слухала. А коли хтось почав обговорювати нові технології, Ірина сказала: «Краще запитайте Оксану, вона в цьому справжній експерт». Це був момент, який пройшов би непоміченим для стороннього, але для сестер він був проривом. Оксана не чекала таких жестів, вона навчилась не очікувати. Але саме тому кожна дрібниця, кожне слово, кожен погляд мала вагу. І хоч Ірина ще не вибачилась прямо, її поведінка говорила більше. Іноді вибачення не в словах, а в тому, як ти змінюєшся, як ти дієш, коли ніхто не змушує. Бабуся, яка завжди підтримувала Ірину, вперше похвалила Оксану перед усіма, і та не червоніла. Вона вже була іншою, сильною, спокійною, впевненою. Людиною, яка пройшла шлях без аплодисментів, але прийшла туди, куди дехто навіть не мріяв дістатися. Ірина подивилась на сестру і уперше побачила не лише минуле, яке їх розділяло, а й майбутнє, яке могло їх з'єднати. Цей бранч став початком нового етапу. Без пафосу, без обіцянок, але з простими діями, які змінюють стосунки. Бо великі історії часто народжуються не з гучних подій, а з тих моментів, коли одна людина просто вирішує більше не мовчати, а інша нарешті починає слухати. А тепер скажи чесно, скільки ще ти дозволятимеш іншим визначати твою цінність? Скільки разів ти ще змовчиш, коли тебе принижують, замість того, щоб спокійно показати, на що ти здатен?
Ця історія не просто про сестер, вона про тебе, про кожного, хто ховає силу в тиші, про тих, хто вже готовий заявити про себе, але ще чекає ідеального моменту. А що як цей момент зараз? Успіх не завжди має гучний початок. Часто він починається з рішення більше не терпіти зневаги, не знижувати своїх мрій до рівня чужих очікувань, почати діяти тихо, але впевнено. Пройдися по своїх цілях. Що ти відкладаєш? Який проект боїшся показати? Який талант не використовуєш тільки тому, що хтось одного разу сказав, що це несерйозно? Зараз саме час. Напиши перший лист. Зроби перший крок. Запусти сторінку, почни навчання, зміни резюме. І не чекай оплесків, чекай результатів. Бо саме вони, зрештою, говорять голосніше за будь-яку критику. Пам'ятай, іноді найкращі історії – це ті, які починались зі сміху і закінчувались тріумфом. Якщо ця історія змусила тебе задуматись, не зупиняйся. Підпишись на наш канал, натисни дзвіночок і будь з нами. Тут буде ще багато таких історій, і хто знає, можливо, наступна буде про тебе.